Це було повне нерозуміння моїх батьків, е, вони цього не хотіли і всіма шляхами мене переконували, що воно тобі цього не потрібно, що ми будемо ночі не досипати, ти не розумієш, наскільки це важко, ти не розумієш, що, можливо, твою справедливість неможливо буде порівняти з законодавством, іноді, можливо, будуть якісь вказівки, ти не зможеш з цим боротись, ти маленька, ти дівчинка, ти не зможеш. Давай виберемо якусь іншу професію. І це постійні такі, знаєте, засідання по вечорам, сімейні, щодо переконання мене з будь-якого обрати іншу професію, але не цю.
Так, е, але що ти робиш?
Але я на той час пішла в відділок поліції, міліції ще на той час, і попросила, щоб мені розказали, які умови вступу, я хочу спробувати. На що мені теж кадровики сказали: та ти маленька, подивись на себе, ти не зможеш, як ти будеш нормативи здавати, а там важко, а це казармене положення, ти не витримаєш. Всіляко мене почали теж відмовляти від цього.
Для тих, хто нас дивиться і не розуміє, якого розміру Олена і чому вона постійно говорить про те, що вона маленька і тендітна, це там, дівчата, для вас розуміння сто шістдесят зріст і розмір супер ікс ес. Дуже маленький. Я навіть не знаю, де форму, де таку маленьку форму <laughs> вдалося знайти.
Я зшью форму під себе, щоб виглядати належним чином.